Друже, прокачай свої православні скіли. Дай відповідь на 5 запитань. Адам і Єва були вигнані з раю за те, що порушили заповідь Божу і не захотіли розкаятися. Чи може пресвітер висвятити диякона? Ні, не може. Хто є главою церкви? Ісус Христос. Як називається головне православне богослужіння? Божественна літургія. Чи правильне судження про те, що тільки Писання дає нам справжнє розуміння шляху спасіння? Для пізнання істини нам потрібні священне Писання та священне передання.